А зараз найцікавіше. Ми поговоримо про приклади, які приклади агенцій місцевого економічного розвитку існують в Україні, на кого можна орієнтуватися і де що можна вивчити. Ми хотіли би вам розказати про 5 прикладів, вони є різні, зовсім різні, і заохочуємо вас переглянути їхні веб-сторінки, подивитися їхні звіти, подивитися проекти, які робили ці агенції, тому що це вам допоможе теж зрозуміти, чим можна займатися, власне, в Україні. Тобто не лише дивитися на європейські приклади, а так само глянути дуже конкретно, що можна робити в наших умовах. Перший приклад – це Інститут міста. Це є інституція місцевого економічного розвитку, яка була створена у Львові в 2009 році з метою впровадження стратегії конкурентоспроможності Львова, яка була в той час, власне, затверджена. Я мав нагоду брати участь, бути членом Ради конкурентоспроможності Львова в той момент, коли ми проговорювали, власне, мету, завдання створення інституту міста і взагалі розробки стратегії конкурентоспроможності міста. Саме ця стратегія заклала основу, створила IT-кластер, який ми теж займалися, створювали цей кластер, і створили кластер «Туристичний альянс», який займався розвитком туризму. Тобто IT-туризм – це те, що ми зараз бачимо у Львові, активно розвивається. Власне, як працює інститут міста? Є десь 14 осіб, колектив змінюється, але приблизно це 12-14 людей, які працюють в інституті міста, і вони займаються залученням грантових коштів, вони реалізовують проекти, які фінансуються з міського бюджету. Інститут міста є комунальною установою, тобто створений рішенням сесії міської ради. І є три основні напрямки, яким займається інститут міста. Перше – це місцевий економічний розвиток, друге – це, власне, належне врядування, третє – якість життя мешканців. З знакових проєктів, якими займається інститут міста, можна назвати, наприклад, допомога в створенні ОСББ і розширенні мережі ОСББ у Львові, проведення форуму місцевого самоврядування, співпраця з IT-кластером для проведення і заходів, і впровадження навчальних програм у львівських навчальних закладах. Це і безпосередня допомога в розробці наступних стратегій, тобто стратегії Львів 2020. Іншим прикладом, це відносно нова організація, є Агенція розвитку Миколаєва, якій ми теж допомагали в становленні і з кількома проектами. Це агенція, яка була створена в 2016 році, і там працюють молоді, активні, динамічні люди. Станом на 16 рік було десь 19 людей, і фактично агенція виконувала дуже широке коло завдань, тому що в Миколаєві, в обласному Миколаєві було недостатньо організацій, які би займалися різними різними тематиками, на відміну від Львова, де є, наприклад, дуже багато різних організацій, які займаються і пожвавленням активності громади, і займаються урбаністикою. Тобто є дуже розвинений інституційний ландшафт. В Миколаєві цього не було. Відповідно, Агенція розвитку Миколаєва має значно ширше портфоліо тематичне напрямків, якими займається. І з таких знакових проєктів, які за тих півтора роки, що діє агенція, їм вдалося зробити, це, наприклад, був розроблений інвестиційний паспорт, розроблені інвестиційні кейси для залучення інвесторів в Миколаїв. І це те, що зараз активно сприяє тому, що починають приїжджати реальні інвестори. Місто фактично з'явилось на мапі, інвестиційній мапі України. До того матеріалів про Миколаїв годі було знайти. І, відповідно, інше це є активна робота з урбаністичними проектами, проведення велофоруму в місті. Зараз відбувається проект по розробці проектів, як можна переробити центральну площу міста. Тобто починається вже впроваджено низка ініціатив, пов'язаних з урбаністикою. Ще цікавий приклад, на який можна звернути увагу, це є Агенція місцевого економічного розвитку Кам'янко-Бузького району, це у Львівській області. І це та агенція, яку ми створювали, до створення якої ми долучились у 2012 році. Там працює 4 людини, і це агенція, яка створена, яка базується в Добротворі, але водночас працює на цілу громаду Кам'янко-Бузького району і позиціонує себе як агенція, власне, регіонального розвитку Кам'янко-Бузького району. Агенція дуже активно допомагає місцевій владі в пропрацюванні проєктів на Державний фонд регіонального розвитку і таким чином допомагає Добротвору і Кам'янко-Бузьці при притягненні коштів з цих фондів. І так само агенція Кам'янко-Бузького району допомагає з процесом об'єднання територіальних громад, що теж є досить добрим, бо зараз з процесом децентралізації питання, хто цим має займатися, навіть на етапі, коли ще ті громади формуються. І, власне, тут агенція була вже створена, вона, власне, зайнялася цими процесами.